І сьогодні в цій темі здебільшого в мас-медіа особливо, і не тільки у владних кабінетах, і не тільки українських, здебільшого функціонує інформація, яку розробляв Кремль в темі ядерного роззброєння України. І паралельно цій стратегії, яку він сформував в Інституті С Ш А і Канади, найбільший розвідувальний центр колишньої Ес Ер Ес Ер, паралельно проводилися інформаційні війни різного штибу, різних керунків, в різних країнах. І, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня українська влада, здебільшого проводячи вже сьогоднішню політику у міжнародних стосунках, опирається не на рішення парламенту, які мали силу закону і вони функціонують як закони, а на, перепрошую, іпсошні операції Російської Федерації проти України. І е, пану голові комітету з міжнародних справ Олександру Мережку я порекомендував, якщо ви будете писати книгу про Будапештський меморандум, почати її ще однією тезою, ви назвали дві, а я цитую мовою оригіналу. Ця теза була передана президенту Кравчуку тодішньому сьомого грудня дев'яносто другого року через нашого посла в С Ш А Олега Білоруса. Її передав заступник держсекретаря Уізнер. Суть цієї, цього меседжа. Ми знаємо, це мова оригіналу, ми знаємо про ваші проблеми з Росією, але ядерна зброя не захистить вас від Росії. Навпаки, питання вашої безпеки стане ще гострішим. Єдина запорука безпеки – входження в трансатлантичні структури та співробітництво з ними, тобто в НАТО. Це сьоме грудня дев'яносто другого року.